Чверть століття незалежності. Країна в центрі Європи. Історія України – це історія про те, як на залишках тоталітарного режиму та планової економіки робили великі статки та скоювали масштабні злочини. Це приклад того, як демократичні та ринкові інструменти часом можуть спрацювати проти демократії та законів вільного ринку. Сьогодні ми пропонуємо альтернативний погляд на історію України. Шукаємо відповіді на питання, чому корупція набула таких масштабів і стала основою системи держуправління. А головне, ми покажемо інструменти, завдяки яким кожен з нас може контролювати владу та впливати на неї. 22-й рік незалежності України. Так чи інакше, він мав стати знаковим. На кінець листопада у Вільнюсі був призначений саміт Східного партнерства. Саме там Україна мала підписати угоду про асоціацію з ЄС.
До Євромайдану все взагалі було не просто сумно, так, могильно. Країною, як і зараз, керували олігархи, які, відповідно, контролювали всіх політиків. Цей розподіл помаранчеві, сині, це все було для обману населення. Всі були в цій клептократичній корпорації. В них були всі медіа, всі суди, всі правоохоронні органи. А суспільство на це не звертало увагу. Були якісь окремі ненормальні громадські активісти, журналісти. Але, як тоді написала влучно Ліна Костенко, журналістика – це очі суспільства, що спить. І люди, більшість вважали, це не моя справа, я політикою не цікавлюся, держава існує окремо, я існую окремо.
Обов'язковою умовою підписання угоди про асоціацію з європейського боку було проведення структурних реформ в Україні. Мета незмінна протягом багатьох років – зниження рівня корупції. Цю вимогу міжнародні партнери висували всім президентам незалежної України, та історично саме Віктор Янукович мусив би врешті перемогти її.
Того, що ми цю справу робимо спільно.
Європейських посадовців, котрі регулярно відвідували Київ, переконували у невідворотності реформ. А тим часом на ключові посади призначали представників так званої сім'ї. За кілька років найближче оточення Януковича взяло під контроль значну частину економічно активних та привабливих підприємств і державних монополій.
Невід'ємною частиною
Там, де їх не було, намагалися створити свої.
зараз прозоре відкриття.
Суть в чому? Корупція завжди заробляє на монопольному становищі. Тобто один може це зробити через якісь хабарі чи якось інше, а інші не можуть. І от, наприклад, ми беремо, ну, припустимо, митницю. Туди 10 фірм завозять однаковий товар. Одна фірма змогла заплатити хабар і провести це вдвічі дешевше. Держава втратила на цьому 100 тисяч доларів, бо фірма не доплатила. Однак, що стається на ринку? Ця фірма, яка дешево провезла товар, вона дешево і викладає цей товар, щоб продати на базарах чи в якихось супермаркетах. В результаті інші 9 стають неконкурентними, тому що вони завезли той самий товар дорожче і продають дорожче. І з цих 9 6-7 стають банкрутами, розпускають людей, ці люди йдуть на біржу праці, податки не доплачуються і так далі. І тому це нібито одна фірма не доплатила 100 тисяч доларів, а держава втратила мільйон чи півтора, причому ще й надовго така системна проблема.
І поки на фоні занедбаного Маріїнського палацу в самому центрі Києва зводили вертолітний майданчик, середня зарплата в країні становила приблизно 3 тисячі гривень. Станом на початок листопада 2013-го, за даними європейських же організацій, з 13 антикорупційних рекомендацій ЄС Україна повністю виконала лише дві. Постанова уряду номер 905 від 21 листопада 2013 року справила ефект бомби. Україна офіційно призупиняла підготовку до асоціації з ЄС. Уряд мотивував рішення необхідністю розвитку економічних відносин з Росією та країнами СНД.
Якщо дивитись на президентство Януковича, то антикорупційні програми і антикорупційні органи були ще за його часів. Але вони були так дуже номінально. Тобто була прописана стратегія, був закон про запобігання та протидію корупції, який там, де ще залишається діяти його частинка щодо фінансового контролю. Але, по суті, ці органи діяли так, ну там десь сайт був, який нічого не відображав. Хтось з цього органу міг бути присутній на якихось громадських круглих столах. І все, нічого не відбувалося. Тобто створювалася така завіса, що от він є, але він не працює.
Подальший розвиток подій був дедалі драматичнішим. Лютий 2014-го. Віктор Янукович втік з України.
Уважаемые представители средств массовой информации, поскольку в Украине распространяются обо мне всякие слухи, хотел бы сказать, я никуда не сбегал.
Денис Бігус вже кілька років спеціалізується на журналістських розслідуваннях, зокрема в сфері корупції та державних закупівель. Його, як і ще групу колег, новина про документи, знайдені в Межигір'ї резиденції президента-втікача, змусила відправитись туди негайно. Київське море, яке також стало частиною резиденції. Саме тут водолази виловили близько 200 тек з документами, які, очевидно, намагалися знищити. В розпорядженні журналістів опинилося більше 25 тисяч документів. Це був справді унікальний досвід в новітній історії України. Пізніше ці документи назвуть чорною бухгалтерією партії регіонів. Масштаби та розмах корупційної діяльності виявились вражаючими.
У них здесь был свой тендерный комитет.
Межигір'ї?
Да.
Хто, скільки, кому і за що – все ретельно фіксувалося. Та аби розшифрувати це, часу було обмаль. Не більше кількох діб. Мокрі папери могли просто склеїтися та перетворитися на тонни макулатури. І тоді покликали друзів, знайомих та тих, хто просто був готовий кілька годин присвятити розшифровці цих документів. Так з'явився сайт Янукович Лікс. Так з'явилася канцелярська сотня.
Канцелярська сотня – це була така доволі спонтанна ідея, яка переросла в рух, а потім в організацію значно пізніше. І вона починалась з раптового здобутку у вигляді там шредованих документів спочатку з Межигір'я, їх там було не так багато, потім підвалило ще щастя з офісу Курченка, там десь з півсотні мішків, і ми намагались якось дати їм раду, тому що була думка, що там є щось надзвичайно важливе. А зрештою, в тій частині документів, які були там просто порвані руками, ми опрацювали майже все. Це десь 1200 чи 1300 аркушів. А з тим, що було шредовано, виявилося, що там потрібно створювати інститути, і це шлях набагато більше, ніж ми здатні пройти, особливо там, зважаючи на те, що як ядро організації це були аж дві людини, плюс безліч волонтерів, звісно, але пошуки фінансування організації і таке інше, воно впало На значно меншу кількість людей. І, зрештою, ми з цим грались рік. Дмитро Чаплінський, який там співзасновник є, він розробив спеціальну платформу програмну, яка дозволяла там розбивати великий масив інформації на маленькі такі задачі та й розподіляти їх між волонтерами. Воно не знадобилось для шредованих документів, але його, ну, цю платформу використали і зараз використовують для оцифрування декларацій. Після того, як там Кансотня сформувалася як організація, якийсь програмний комплекс і так далі, все стало більш ґрунтовним і системним.
Ті, хто першими взялися за розшифровку документів, розуміли, замало просто продивитись їх, вони мають потрапити у відкритий доступ і потрапити у системному вигляді. Декларації – це проєкт канцелярської сотні, а канцелярська сотня – це ви, кажуть організатори проєкту. Як стверджують і пишуть самі про себе, це наймасштабніша в Україні спроба електронізувати декларації чиновників та зробити їх легкодоступними для аналізу. Як волонтерський рух, робота команди «Янукович Лікс», перші загони добровольців на Сході, декларації стали ще одним фактором впливу суспільства на владу, ще одним феноменом сучасної української історії. 3000 волонтерів з усієї країни створили унікальний інструмент аналізу. Хто з чиновників найбагатший, в кого найбільша платня, в якому з регіонів найбільш заможні судді. Все, що роками приховували посадовці, відтепер було у відкритому доступі. Станом на жовтень в базі декларацій було більше 22 тисяч профайлів. Це приклад того, як під тиском влада, навіть якщо цього не бажає, таки змушена відповідати на суспільний запит, кажуть громадські активісти.
Наше перше завдання було, і значною мірою ще залишається, відкрити людям очі на масштаби корупції, на прізвища корупції і на механізми корупції. Тому були ухвалені закони. Першим був закон ухвалений про відкритість кожної бюджетної витрати, що робиться за гроші платників податків. Наступний закон – відкритість всієї власності. Машини, квартири, будинки, земля. Будь-хто може тепер перевірити кожного власника, подивитися і про себе, і про всіх інших. Щоб всі ці супербагаті бабусі, тещі і племінники прокурорів, суддів, політиків, щоб вони стали ясними і очевидними суспільству. І Третя відкритість, яку ми запровадили, це прямо зараз стається з великими боями і труднощами, це відкритість майнових декларацій посадовців, яка вже не просто дає людям інформацію, але й накладає відповідальність на цих посадовців за брехню. Якщо вони брешуть, тепер це є кримінальним злочином, і таке майно можна конфіскувати.
В чому ключова проблема держави Україна? В тому, що у нас влада і бізнес не розділені. Це почалося із непрозорої приватизації, яка призвела до формування олігархічних кланів, які нерозривно пов'язані з владою. Тобто їхнє існування можливе лише за умови, що вони підтримуються на найвищому рівні державного управління. Власне, корупція є лише одним із інструментів, які використовуються для того, щоб підтримувати існування цієї системи, кланово-олігархічної системи. Всі антикорупційні ініціативи були спрямовані і спрямовані до сих пір саме на те, щоб розділити владу і бізнес, виявити тих корупціонерів, які використовують владу для вирішення бізнесових інтересів, і прибрати їх з органів державної влади. Для цього була застосована така тривимірна система. Україна обрала таку тришарову систему боротьби з корупцією. Перше – створити нові незалежні інститути. Таких інститутів на сьогодні ключових три. Перше, ми говоримо про Національне антикорупційне бюро. Друге – Національне агентство запобігання корупції. Третє – Державне бюро розслідувань. Другий рівень – це забезпечення прозорості всього. Прозорості власності, відкриті реєстри, відкриті декларації, все, що спрямовано, все, що може допомогти кожному громадянину в Україні перевірити майно конкретного посадовця і за умов виявлення там ознак незаконного збагачення притягнути його до відповідальності і таким чином очистити владу, це все має запроваджуватися в Україні.
Повільно, зі скандалами, які тривають і нині, звинуваченнями на адресу представників чинної влади, систему електронного декларування таки офіційно презентували громадськості. Тепер питання, як вона працюватиме далі.
Якщо ми говоримо про електронне декларування, це якраз формування доброчесної поведінки, прозорості, відкритості. Коли, скажімо, людина йде на такі посади з підвищеним ризиком, то, відповідно, вона повинна чітко усвідомлювати, що її діяльність і її статки є публічними.
І це вже називається оновлення суспільства, це формування нової культури.
Представники правоохоронних структур, покликані боротися з корупцією, систему електронного декларування також вважають одним з головних елементів антикорупційної роботи.
Декларування, воно потрібне, воно покаже реально всі доходи всіх. Бо у нас же десятиліттями чиновники, бідні чиновники мають дорогі будинки, мають дорогі машини і цим хизуються. Зараз електронне декларування змусить кожного чиновника, в тому числі і мене, і всіх прокурорів, суддів, держслужбовців, чиновників, переглянути депутатів, переглянути ті всі моменти. Можливо, тоді ми не будемо дивуватися, як один нардеп купив квартиру в центрі Києва, якщо він доведе походження своїх коштів. Ми тоді не будемо дивуватися, чого хтось може купити дорогу машину, і це буде прозоро видно, за які гроші він купив. Це так повинно бути. Не хочеш декларувати гроші електронно? Не йди на державну службу. А в нас по декларації кожен заплатив по 500 гривень податків, але їздить на Феррарі. У нас більше рейндж-роверів, ніж в Великобританії. У нас більше кешових доларів, ніж в Штатах. Ну це смішно. Тому що у нас в Америці гроші в банках і на карточках, а в нас в трилітрових банках. Кешом. Ці кроки треба робити.
Борці з корупцією також опиняються в центрі суспільної уваги. Квартира Лещенка, відомого в минулому журналіста-розслідувача, а нині народного депутата, була в соцмережах топ-темою впродовж кількох тижнів.
Знімуть кваліфікаційні вимоги, яким Луценко не відповідає.
Звідки, питали виборці, гроші на квартиру площею майже 200 квадратів в самому центрі Києва? Національне антикорупційне бюро навіть провадило перевірку. Нардеп був змушений доводити законність отримання коштів, за які він купив житло. Підзвітність має стати стандартною практикою, коли йдеться про посадовців найвищого рангу, пояснює керівник антикорупційного бюро.
Якщо простими словами, то до 2015 року у нас чиновник не був зобов'язаний декларувати свої видатки і не повинен був пояснювати, де він взяв доходи на ці видатки. І оце електронне декларування, воно запускає механізм, коли чиновник не просто правоохоронний орган повинен піймати на якомусь злочині, а коли вже є сам факт неспівпадіння, то чиновник зобов'язаний його пояснювати. Якщо він його не пояснює, то, відповідно, ну, є там певний ряд там санкцій, в тому числі і притягнення до кримінальної відповідальності, якщо є підстави. І це дає дуже швидкий результат в цій частині. І я вважаю, виборець, коли він бачить, що людина, яка там не може пояснити свої статки, йде в парламент, можливо, для простої людини це буде сигнал, що, можливо, не потрібно за нього голосувати.
Найбільше претензій з боку громадськості визнає Артем Ситник щодо відсутності конкретних результатів роботи.
Люди чекають від нас, там, чекають гучних затримань, але ще більше вони чекають, коли ці затримання закінчаться вироками судів. На жаль, сама процедура кримінальна, процесуальна, вона достатньо така громіздка, і винесення вироків воно дуже часто затягується у часі. Зараз, я сподіваюся, ми з спеціалізованим антикорупційним прокурором визначили для себе пріоритет зараз, на сьогоднішній день, це саме досягнення вироків в судах. Оскільки наше суспільство гучними затриманнями, воно вже втомилося від них, вони чекають остаточного результату. От, і це наш пріоритет є. І ми навіть по критиці бачимо, що спочатку говорили, от у вас немає результатів роботи взагалі, коли почалися резонансні затримання, резонансні справи, резонансні підозри, ці справи почали передаватись до суду, акцент критики зміщується на те, що так у вас немає вироків. На жаль, цей процес не повністю залежить від нас, зачастую він залежить саме від суддів, які слухають справи. Тому ми зараз і говоримо про те, що для ефективного розгляду цих справ не тільки антикорупційного бюро, а й Генеральної прокуратури, оскільки вона також там розслідує ряд резонансних справ, потрібно створити антикорупційний суд, який буде мати свої гарантії незалежності, ті судді.
Водночас і представники громадського сектору, і журналісти, котрі займаються антикорупційними розслідуваннями, визнають – поступ не швидкий, але відчутний. Голова Державної фіскальної служби Роман Насіров залишився при посаді, хоча в громадськості і досі чимало питань стосовно квартир у Лондоні. Натомість військовому прокурору сил АТО Костянтину Кулику таки пред'явлене обвинувачення. Кулика підозрюють у незаконному збагаченні. За короткий час він та його вже колишня цивільна дружина стали власниками одразу кількох квартир в центрі столиці. Втім, далі справа за судом.
Ми кожного тижня бачимо історії, які є позитивні в контексті корупційної карти України. Я можу назвати до 15 схем, які працювали протягом всіх 25, там, 22 років незалежності України, і вони після Майдану щезли, вони були закриті. У мого одного знайомого є суддя, який сказав, що він ще рік тому, ще коли не було цієї хвилі величезної продекларування, сказав, що він вже звільняється з суддівства, тому що над його будинками почали літати якісь квадрокоптери, якісь активісти, журналісти лазять по їхніх маєтках, дивляться в реєстри і так далі, то краще він піде.
Судові вироки – ось кращий інструмент антикорупційної боротьби. В цьому одностайні і представники громадського сектору, і правоохоронці.
Головне – дочекатися першої і другої посадок, а от в цьому є от найбільша зараз проблема. Посадка корупціонера, вона має в собі дві логіки. Перша – це Повернення справедливості. По-друге, це педагогічний ефект. Так от, педагогічний ефект від того, щоб посадити одного міністра, є в 100 разів більший, ніж посадка 50 голів райдержадміністрації.
Разом з тим, за відсутність корупції треба платити, зокрема, високі зарплати людям, котрі обіймають важливі державні посади чи керівні посади на держпідприємствах.
Проаналізуйте, от минулого року, да, після другого чи третього прем'єрства Яценюка, дуже багато прийшло оптимістів, людей з неурядової чиновницької такої касти, да, людей з бізнесу. І вони не витримали, вони попрацювали півроку, рік, ну, кажуть, я не можу за 2000 гривень проводити реформи в міністерстві, де мільярди ходять. Мінінфраструктури, Мінагрополітики. Не можуть вони, Мінпалива енергетики врешті. І треба людям давати достатню зарплату. Бо чиновник, який отримує 2000 гривень, він не боїться їх втратити. Він буде шукати шляхи, як можна заробити більше. На районному рівні, як можна десь там ще 100-200 доларів взяти. На обласному 1000, 2000, на республіканському 10, 20, 30, 50 і далі там до безмежжя. І це, на жаль, масовий характер. Це у всіх районах таке, це у всіх областях таке. І це на загальному рівні таке.
Низький рівень корупції в країні не може бути досягнутий виключно за рахунок санкцій з боку держави. Значну роль тут відіграє і участь кожного представника громади, стверджують активісти антикорупційного руху.
Законодавство не передбачило якогось державного контролю над цією системою. Да? Тобто, по суті, це контроль за антикорупційною системою, схемою всією, ну, вірніше, антикорупційним законодавством і діяльністю покладається на громадськість. І тому у громадськості хороші інструменти, тобто дозволено громадськості дивитись, брати, так само, як доступ до публічної інформації. Нема привілеїв у журналістів, так само, як і журналісти, так і будь-який громадянин може подати запит. Раніше було трошки по-іншому. І отримати цю інформацію. Так само і тут будь-хто зайшов в реєстр, подивився, зайшов в кадастрову карту, знайшов ділянку, подивився, перевірив, якщо ти на місці. Тобто це от насправді таке дуже широке залучення і громадськості, і журналістів, і всіх-всіх-всіх бажаючих для того, щоб люди насправді відчули. Я пішов, подивився, перевірив, тут все чисто. Або я пішов, подивився, перевірив, тут не чисто. Я маю право поставити питання і звернутися до якихось органів.
Щоб боротьба з корупцією мала ефект, пояснює глава Національного антикорупційного бюро, виборці мають активніше контролювати владу і включатися у виборчий процес.
Боротьба з корупцією – це вона Це комплексні заходи, і якщо суспільство не буде враховувати ті результати, які будуть отримані там в ході перевірки декларацій, в ході розслідування, все одно будуть голосувати за тих людей, які попались на корупцію, ну тоді ефекту не буде. Виборець повинен враховувати ті результати, які показує антикорупційні органи.
Зрештою, українська ситуація не унікальна.
Дивіться, немає ніякого українського прокляття. Все лікується. Просто перше, ми маємо зрозуміти, що це проблема, що корупція, тотальна корумпованість – це твоя проблема. Не Єгора Соболєва, не Петра Порошенка, не суспільного телеканалу, а твоя особиста. Ми щойно це обговорювали. Корупція загрожує твоїй дитині, корупція загрожує тобі, корупція загрожує просто існуванню всього, що є в Україні. Це проходили багато суспільств, цей тренінг, і вони його пройшли.
І насамкінець ще кілька цифр, аби зрозуміти справжні масштаби проблеми. Коли ухвалювали бюджет України на 2016 рік, передбачалося, що загальний обсяг витрат становитиме приблизно 670 мільярдів гривень. З них майже 26 – це інфраструктура, наші дороги, транспорт зокрема. Ще майже 57 – на охорону здоров'я. А шкода від корупційних злочинів тільки за тими двома сотнями активних кримінальних проваджень, котрі вело антикорупційне бюро влітку 2016-го, становить 23 мільярди гривень. Як бачите, це половина видатків на охорону здоров'я і майже все, що планувалося на інфраструктуру. Якщо взяти до уваги, що це наші з вами гроші, чи потрібні додаткові аргументи?